Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
Усе найважливіше, зокрема старт роботи єдиного державного реєстру зниклих безвісти та найцікавіше, зокрема арешт мільйонів доларів підсанкційного росіянина. Про все це у випуску новин.
З вами Віра Свердлик та Ігор Пупков. Починаємо. Вже сорок чотири людини постраждали через обстріл Павлограда, з них п'ятеро діти, двоє загиблих. Більше деталей про наслідки атаки на Павлоград, яку ворог здійснив у неділю, розпитаємо в нашої Поліни Вегери.
Поліно, вітаємо тебе в прямому ефірі. Наскільки важкі в поранених травми, чи можеш нам розповісти?
І, Поліно, є інформація про екологічні наслідки після удару, адже у місті розташований хімзавод. Чи підтверджують це офіційно?
Ігорю, Віро, сьогодні вранці стало відомо, що за медичною допомогою звернулись вже сорок чотири жителя Павлограда. У більшості з них неважкі травми – це струси мозку, забої, контузії, перелами та отруєння продуктами горіння. Двох жінок сорока п'яти та п'ятдесяти п'яти років, які вчора перебували в реанімації, лікарям вдалося стабілізувати у них перелами ребер та черепно-мозкові травми. Одну з них вже перевели до травматологічного відділення, іншу готують сьогодні перевести. Всі інші поранені лікуються вдома. Також стало відомо, що внаслідок цього удару постраждали п'ятеро дітей. Це дівчата від восьми до шістнадцяти років. У них перелами і отруєння продуктами горіння, вони також на амбулаторному лікуванні. Щодо екологічної ситуації, сьогодні в обласній військовій адміністрації мають прокоментувати цю інформацію. Раніше міська влада Павлограда вже заявляла, що хімічної небезпеки в місті немає. Нагадаю, росіяни атакували Павлоград в ніч на перше травня. Місто цілий день було закрито для преси, журналістів пустили туди тільки надвечір. Ми приїхали туди, коли люди вже почали оговтуватись від ударів і ремонтувати свої будинки. Як це все проходило і наскільки масштабні руйнування, дивіться далі у моєму сюжеті.
Сергій розгрібає уламки на своєму подвір'ї. Від гаражу й машини чоловіка не залишилось нічого. На їхньому місці величезна вирва від ракети.
Я планировал бежать в гараж. Планировал прятаться. Ну, ну если бы выбежали три-пять секунд, я не знаю, нас бы вообще здесь не было. Первое состояние, я ничего не понял, что. Я даже вот смотрю на, на свою машину, я даже еще, мне до сих пор не верится. Я еще как бы где-то, где-то я.
Каже, в гаражі, окрім автомобіля, були заховані документи. Нині залишився навіть без паспорта. Не знає, як оформити допомогу. Будинок також сильно постраждав, жодного вцілілого вікна.
Поруч закриває дах своєї хати плівкою пан Василь. Ударною хвилею покрівлю знесло повністю, повибивало вікна і двері, вщент зруйнувало сарай і літню кухню.
Ну, накриваємо, щоб хоч, хоч временно, як чи дощ завтра.
Василь із родиною під час обстрілу були вдома. Та коли почули вибухи, вирішили тікати. І не дарма, ніхто не постраждав.
На дворі були. Ну, тікали, з дому вибігали і на дорозі були, он, біля колодця лежали. О, дома таке опасно було.
Росіяни били по Павлограду з ночі до п'ятої ранку. Місцеві кажуть, вибухів було багато. Спочатку цілили по одному з промислових підприємств, а потім почали гатити по житлових кварталах. Уламками пошкодило вісімдесят приватних будинків, у тому числі і пані Лідії.
Вийшли на вулицю, всі сусіди повиходили, ми були всі на вулиці. І виглядали, коли ще прилетить. А воно прилітало хорошо тут. Три рази прилетіло, а потім ще й утром, не знаю вже скільки, ми вже не считали.
Через обстріли в місті пошкоджені ще двадцять чотири багатоповерхівки, п'ять шкіл, стільки ж магазинів, амбулаторія, банк, гуртожиток. Частина міста залишилась без світла. Також постраждали і сусідні громади.
Вербківська громада теж постраждала, сорок приватних будинків пошкоджені, Юріївська два приватних будинки, а в Межиріцькій маємо пошкоджений заклад освіти.
Аби допомогти постраждалим від обстрілу, у міськраді Павлограда скликали позачергову сесію. Її мають провести сьогодні. Допомогу пообіцяли надати із обласного бюджету. З Дніпропетровської області Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Так само Умань оговтується після російської ракетної атаки. Нагадаю, вона забрала життя двадцяти трьох людей, десятки людей поранені.
В якому стані постраждалі і чи отримують ті, хто втратили житло, компенсацію, дізнавалася Ольга Косенко.
Родина Горідько з двома дітьми та бабусею зараз мешкає в соціальному гуртожитку Умані. Їхня квартира зруйнована вщент. Врятувалися, бо, зачувши сигнал повітряної тривоги, сховалися у внутрішньому коридорі.
У нас таке планування будинку, якщо ви бачите, у нас є такий внутрішній коридор між двома квартирами.
І оце там.
І під на час війни ми там поставили диван, і там спали діти. От, і коли при тривогах, ми завжди туди от дітей заводили.
Да, да, да.
Да, і от, і оце воно врятувало, тому що жодного осколка навіть не попало ніде.
Що навіть хай люди, ну хай не нехтують на всякий пожарний, є шанс уцілити. Якщо це
Вцілів навіть кіт. Його на завалах будинку знайшли рятувальники.
він дуже сховався, злякався, не виходив, а оце вчора хлопці ще раз тоді виключення мене взяли з собою, дали каску. І оце виходить, що ми спасли котика.
Зараз в тимчасові помешкання розселяють двадцять шість людей, які не мають де жити. У шпиталях залишаються троє постраждалих. Наталія Смілянець в ту пекельну ніч прокинулася під завалами бетону. Вибралася сама.
Впала стіна і два куски привалило. Я думала, що ніхто не врятує, то я з-під нього вилізла. Я бігом по цих уламках на балкон, темно, нічого не видно. Тільки ангел з воріт був. Там таке було в квартирі, воно все згоріло вщент.
Люди продовжують нести до напівзруйнованого будинку квіти та м'які іграшки. Ця дев'ятиповерхівка стала братською могилою для двадцяти трьох людей. Шестеро з них – діти. Ті, хто вижив, приходять до колишнього дому, щоб забрати речі. Попри те, що один під'їзд вцілів, жити в будинку небезпечно. Зараз там працюють комісії, які вирішать, чи можна відбудовувати дев'ятиповерхівку. На допомогу постраждалим з міського та обласного бюджету спрямували майже вісім з половиною мільйонів гривень.
Родині кожного загинувшого, ну, тобто на одну особу, сто тисяч гривень буде виділено і на кожного пораненого додатково п'ятдесят тисяч гривень. Також два мільйони ми вже прийняли рішення, субвенцію виділимо саме для ліквідації наслідків.
Від вибуху постраждали і сусідні будинки. Міняти потрібно півтори тисячі вікон, які поки люди затягли плівкою. З цим обіцяють допомогти благодійники. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіяни впродовж минулої доби обстріляли два райони Херсонщини з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, авіації та безпілотників. Двоє людей поранені. На село Кізомис вкотре окупанти скинули керовані авіаційні бомби. Херсон та передмістя обстріляли з градів та артилерії. Ворожі снаряди влучили по території та будівлі заводу. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та автомобілі. Через обстріли у деяких районах міста були проблеми з електропостачанням.
Обстріляли корабельну площу. Там одна людина отримала поранення, чоловік молодий. І також вже під вечір вони почали обстріл знову Дніпровського району. Там е, отримав поранення також чоловік. Вчора е, вони знову вдарили по критичній інфраструктурі і були пошкоджені лінії електропередач. І з-за цього перебої зі світлом були в Херсоні. І наразі наші енергетики вже справляються з цими неполадками.
Б'ють ракетами, застосовують авіацію. Росіяни не припиняють терор мирних українців. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Основні зусилля окупанти далі зосереджують на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Упродовж доби Зе Ес У знешкодили п'ятнадцять ворожих крилатих ракет. Сили оборони ліквідували три російських зенітно-ракетних комплекси та завдали сім ударів по районах зосередження особового складу противника. Ліквідовано чотириста шістдесят окупантів.
Фортеця Бахмут тримається завдяки самовідданості та професіоналізму українських військових, заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Він приїхав до бійців, які тримають оборону на Бахмутському напрямку, а генерал-полковник подякував бійцям за героїзм та вручив відзнаки.
Попри всі прогнози, поради тримати Бахмут, знищувати Вагнера, знищувати інші найбільш боєздатні підрозділи російської армії, ми даємо можливість підготуватися нашим резервам, і ми готуємося самі до подальших дій.
Україна з серпня може розраховувати на боєприпаси для самохідних артилерійських установок «Гепард» з Німеччини. Канцлер Олаф Шольц заявив, виробництво снарядів налаштовується. Нагадаю, Берлін поставив Києву тридцять чотири «Гепарди» лише з шістьма тисячами боєприпасів, а планує передати аж триста тисяч боєприпасів і додатково три установки. Шольц також уточнив, Україна не може застосовувати зброю, яку постачає Німеччина для обстрілів території Р Ф.
Суд арештував майже три мільйони доларів, що належали підсанкційному громадянину Р Ф Михайлу Воєводіну. Гроші лежали в українському банку, поточнили в Д Б Р. Попередньо встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення ця фінустанова проводила багатомільйонні операції з підприємствами, що пов'язані з російськими бізнесменами. В Д Б Р нагадали, в Україні Михайло Воєводін є одним із непублічних співвласників компанії, яка володіла кількома обленерго, готелями, торговельними центрами, аграрним бізнесом і банком.
Кошти зберігалися в українському банку, підконтрольному також громадянину Росії, президенту російського футбольного клубу Ц С К А Євгенію Гінеру. У ході досудового розслідування бюро також перевіряє інформацію щодо правомірності отримання та використання фінансових преференцій у сумі понад один і шість мільярда гривень банківською установою, бенефіціарним власником якої був громадянин Р Ф.
В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти, заявили в Мінреінтеграції. На практиці це дозволить рідним отримати витяг, який підтверджуватиме статус зниклого. А це дозволяє звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію з втрати годувальника непрацездатним членом сім'ї. У реєстрі будуть ім'я, прізвище особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, а також територія, де людина зникла, обставини та час, прикмети особи. Зараз в Україні зниклими безвісти вважаються близько семи тисяч людей. За статистикою, близько шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків із них перебувають у полоні.